Місто Chernivtsi, район Роща, вулиця Кацховелі. Будинок газифікований. Земельна ділянка 10 сотих. Є господарські добудови, колодязь, будинок 93 квадратних метри, коридор, лінолеум, вхідні двері металічні, стіни обої, опалення газовий конвектор, кімната перша, підлога дерево, стіни обої, стеля пофарбована, опалення пічне, столярка вся дерево, наступна кімната, кухня, підлога, ламінат, тут лінолеум, стіни обої, частково керамічна плитка, газовий лічильник, газова колонка, наступна кімната, підлога дерево, стіни обої, стеля пофарбована, опалення пічне. Ванна кімната, підлога, стіни, керамічна плитка, вихід на горище, санвузол, стіни, підлога, керамічна плитка. Наступний будинок, Дерево, вхідні двері дерев'яні, вікна подвійні дерев'яні, прихожа, підлога паркет, стіни. Це у вас стіни обої чи
Обоє на гіпсокартон.
стіни обої, санвузол, підлога, стіни керамічна плитка, є раковина та біде.
Це перший санвузол. Кухня трохи не прибрана, бо їли робочі.
Кухня, стіни обої, підлога, керамічна плитка,
Ні, це ламінат такий.
ламінат, підлога ламінат, стеля гіпсокартон пофарбована. Нагадайте, скільки загальна площа цього будинку?
172 квадратних метри.
172. Загальна площа будинку 172 квадратних метри.
Така тут сушилка, гладілня чи якось.
Приміщень для сушіння одягу, шафа купе, прихожа, підлога паркет, стіни обої, підлога, стеля гіпсокартон пофарбована. Спальня кімната,
А, включене світло, Діма, чому дуже то?
підлога паркет, стіни обої, стеля гіпсокартон пофарбована.
Це гардероб.
Гардероб
Невеличкий.
один і гардероб,
Два і другий оце ще ванна з цим світло зараз. На стіл поки.
санвузол, стіни
Ну, що я можу бути?
та підлога, керамічна плитка. В санвузлі є ванна та душ, камін, сходова клітка, дерево, частково одіте декоративним каменем, Прихожа. Підлога ламінат, стіни обої, стеля гіпсокартон пофарбована. Кімната.
Кабінет.
Може використовуватися як кабінет. Підлога ламінат, стіни обої, стеля пофарбована.
Є на горищі хід.
Тут, да?
Да, от драбина така, що відкривається. Отут. Щось тут.
Вихід на горище. Ще одна спальня кімната. Підлога ламінат, стіни обої, стеля пофарбована. Столярка вся дерев'яна. Кімната, підлога ламінат, стіни обої, стеля пофарбована. Там ще
Там кладовки. Не знаю, чи потрібно це показувати, чи ні. Такі кладовки, що ми складаємо, якщо щось вона така.
кладовка.
За цими дверми ще один санвузол, але там має бути душова, поки що немає її просто. Але виготовлена душова.
Санвузол, підлога керамічна плитка, стіни керамічна плитка, підлога, стеля пофарбована.
Тут теж кладовка, але ми там знесли речі.
А опалення тут яке у вас?
Батареї.
Ага, опалення центральне, а котел двохконтурний, газовий.
Батареї. Котел двоконтурний. Так.